Чому молочні продукти з Польщі дешевші за українські, у той час як українські селяни скаржаться на низьку закупівельну ціну на молоко? Як створити механізм протистояння цьому процесу, знає фермер з Чернігівщини Михайло Травецький.
Я думаю, як нам можна створити механізм якраз протистояння цьому процесу. Але якщо ми процесу саме різкого зниження ціни, а саме процесу впливу переробників на ціну молока.
Та перш за все слід розібратися, як влаштований молочний ринок України і Європи.
Фактично існують виробництво, переробка і третій сегмент – це вже мережа. Мережа, куди продається молочна продукція. Якщо ми балакаємо, ну, як би сказати, по-чесному, по-європейському, цепочка: виробник, переробник і вже потім мережа, і потім вже йде кінцевий клієнт. Або є ще невеличка групка виробників молока, дрібних виробників молока, які стали, ну, як би знаєте, проти цього всього руху і пішли в крафт. Ми сказали, ми крафтові, ми можемо виробляти самі молоко і ми можемо його продавати. Фактично вся додана вартість продукту от, залишається не в переробки, от, а залишається у мене як в дрібного, тому що я можу переробляти молоко, робити якісь там, ну, не скажу примітивну, не примітивну переробку, але на сьогоднішній день я можу якраз цю всю маржу залишати собі, тому що я сам переробляю. І на мене ринок фактично не впливає.
Важливим сегментом українського молочного ринку є саме переробка. Сьогодні собівартість переробки молока на українському ринку досить висока.
Тому що обладнання у більшості, я вам скажу, у левової долі наших молокозаводів є одиниці, яких сучасне модернізоване обладнання, які сьогодні, навіть не дивлячись на цей весь ну, такий а-ля хаос, да, на ринкові, вони фактично тримаються, вони дають ціну і вони на сьогоднішній день продають свою продукцію, коли кажуть, все, полки стали, те стало, польське молоко зайшло, все, але деякі компанії впевнено працюють, тому що вони працюють перш за все над якістю, над своєю репутацією і постійно якби контролюють свій процес, свій технологічний процес виробництва або переробки молочної продукції.
Цікавимося у фермера, чому ж сьогодні різко знизився попит на українське молоко в Україні.
Молоко – це в цілому, а я говорю вже молоко, яке йде в кінці до клієнта, до споживача. Та тому, що наша переробка почала дуже сильно, ну, знаєте, махлювати. Хоч і от введені куча законів регуляторних, що якщо є якась добавка у молоці, то це вже молочний продукт, там траля-ля. Ну сьогодні це все можна завуалірувати, скласти, зробити, понімаєте, можна з сої зробити молоко і написати, що це молоко, хоча це не молоко, це якась, ну, рідина, біла рідина з сої, що нагадує молоко. Розумієте, це не рослинне молоко. Рослинне молоко не дають. Молоко – це секрет молочної залози ссавців. От фактично отут, от в цьому сегменті і потрібно працювати. От.
І далі виходить така от картина, що ми просто починаємо бадяжити. Саме ціна, закупівельна ціна, ну от виробникам треба якось кінці з кінцями зводити.
Через війну в Україні на 20% скоротилось поголів'я великої рогатої худоби, каже фермер.
В зв'язку із критичною ситуацією, от фактично дуже багато поголів'я скота просто вирізали. Вирізали, вивезли на м'ясокомбінат, тому що на сьогоднішній день отака ось ціна на м'ясо. Сьогодні пооткривали коридори, не морські коридори, раніше в нас же ж баржами вивозили скот за кордон, а сьогодні вже фурами вивозять, вже маршрути налажені, і фактично вже скот уже у нас іде в рефрижераторах або живцем, він вже виходить, і ми годуємо далі. Тому що, щоб ви розуміли, у нас досить смачна яловичина. Ми фактично в корову не користуємося гормонами, ми фактично не користуємося ніякою хімією. У нас корови дають, ну, живуть і дають фактично, ну, знаєте, живе молоко.
Та, на превеликий жаль, це живе молоко в результаті недобросовісної переробки доходить до споживача у вигляді молочної субстанції.
Сьогодні вершкового масла, от, вершкового масла, коров'ячого масла, ну, справжнього, купити фактично неможливо. І далі, якщо ми йдемо, якщо купити якісного живого сиру, який має витримку там 1,5, 2, 3 місяця українського виробництва, саме з молока, так як потрібно, положив фермент, положив там бактерію, воно спрацювало, по крайній мірі виложив, воно визріло. І от якби така стара технологічна або крафтова така технологія, її фактично додержуються, може, одиниці. І я вам скажу, ті, хто додержується, це все молоко у нас іде не то, що йде, а воно просто вилітає на експорт, і воно йде якраз кошерним, халяльним, от воно йде в ту сторону. І фактично, щоб ви зрозуміли, у нас в Україні немає ні якісного м'яса, ні якісного молока. Все, що в нас виробляється якісне, воно було, є і буде, воно всі завжди експортувалося. Воно вивозилося все. А українцям, от нам, українцям, саме залишалися, як кажуть, рожки до ножки.
Михайло відкриває секрет, до яких же хитрощів вдаються українські переробники молока, аби вирівняти ситуацію на молочному ринку.
Він завіз молоко, купив його умовно там за якихось 15 гривень десь така плюс-мінус середня, це з великотоварної ферми, якщо він його завіз. Фактично в нього воно доїхало, йому воно вже стало там уже 16-17 гривень. Потім він пустив через усі свої там фуги, шмуги, там технологічні процеси, от, пастеризація, це все електроенергія, і фактично в нього вже цей літр молока, він коштував у нього 20 гривень на вході, і він вже став 30 гривень після переробки. І він його везе Мережу, мережа ставить свої 20% націнки і вже виходить молоко за 40 гривень. При тому, при всьому, що польське сьогодні можна купити за, наприклад, там 35 гривень. Да? І виходить зазор в 5 гривень. От як сьогодні українському переробнику вирівняти ситуацію? Що він робить? Він робить меншу упаковку. Не літр, а 900. Уже літрових бутилок ти майже ніде не знайдеш, всюди 900 для того, щоб знизити ціну. Це перший такий, ну якби ход. Да? Можна там наступний такий хід, там уже 800 грам зробити, але ну, от бутилочки стоять і фактично от ціна, а ніхто ж не додивляється, що там 800 чи 900 грам. Це ну якби об'єктивна робота, коли ми зберігаємо якість, але ми зменшуємо об'єм і фактично якби регулюємо ціну. Наступний просто розбадяжить це молоко.
А ви помічали, що магазинне молоко завжди має однаковий смак? Так бути не повинно, наголошує Михайло.
На сьогоднішній день основна маса молочного продукту – це жорсткий фальсифікат, якраз пальмою, от, і різними хімічними сполуками азоту, фактично для того, щоб наситити максимально. От, розумієте, і сьогодні виникає питання, чому ми стали в такій ситуації, коли на сьогоднішній день на наших полицях супермаркетів конкурує не наше українське молоко із європейським молоком, з тим самим польським, а сьогодні на наших полицях в супермаркетах, починаючи там із глобальних мереж, наших українських мереж, фактично йде вже жорстка конкуренція між європейськими гравцями. Сьогодні польські сири конкурують із голландськими сирами. От сьогодні вже там у нас фактично французькі йогурти конкурують там із йогуртами з Греції. І фактично вже от починається така от колаборація, тому що ми стоїмо зовсім, ну як би сказати, вже по іншу сторону. От наша українська продукція, вона вже так, вона лежить на нижніх полках.
Кардинально інша ситуація на європейському молочному ринку.
Європейський бізнес молочний, це, я вам скажу, кооперація. Кооперація. Що таке взагалі кооперація, коли виробник молока, який доє корів, фермер, він являється партнером інших фермерів, які створили організацію, в якій побудували або купили переробку, і фактично цей фермер, який доє корів, він впливає на кінцеву ціну от своєї продукції, вплоть до того, що може бути його молоко промаркероване через супермаркет, через переробку, написано, що це молоко саме цього Джона молоко, і, по крайній мірі, що воно приходить вже на кінець, на кінцеву полку, і люди купляють молоко саме цього Джона.
Саме тому європейське молоко смачніше і якісніше, запевняє Михайло. Воно легко створює конкуренцію українському, яке після недобросовісної переробки перетворюється на незрозумілий продукт білого кольору.